Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би вам показати дуже цікавий математичний трюк, який дозволяє не вирішувати складну математичну задачу, а піти в обхід. Це відео не потребує додаткових знань, крім шкільної програми, тому я сподіваюся, воно буде цікаве та зрозуміле всім, хто його дивиться. Ну а перед початком хотілося б подякувати своєму підписнику з ніком MurKit.ua за те, що він першим залишив коментар під передостаннім відео. Дякую. А також хотів би попросити всіх підписатися зараз на канал, якщо ви ще не підписані, залишити вподобайку під цим роликом та написати будь-який коментар. Це займає дуже мало часу, але допомагає не лише мені і моєму каналу, а й україномовному контенту на Ютубі в цілому, якому дуже потрібна ваша допомога для розвитку. Ну що ж, поїхали. Мабуть, всі, хто проходив похідні функції в школі, пам'ятають таку річ, як таблиця похідних. В ній є, зокрема, такі твердження, що похідна від константи дорівнює нулю, або похідна від показникової степеневої функції дорівнює альфа помножити на х в степені альфа мінус 1. Тобто ми виносимо показник степені х зменшимо на одиницю. Ну і інші функції там є. Зокрема, там є похідна від логарифма. Логарифм, як ми знаємо, є оберненою функцією до показникової. Там є похідна від обернених тригонометричних функцій, наприклад, від арксинуса. Ну, арксинус, як не складно здогадатися, є оберненою функцією до синуса. Інші похідні там також є. І питання, яке ми сьогодні розберемо, полягає в наступному. Чи можна якимось чином знайти похідну від оберненої функції, знаючи похідну від прямої функції? Тобто похідну від синуса ми вважаємо відомою, ну вона також є в табличці і дорівнює косинус х. Так само, як і похідна від показникової функції, теж є в табличці і дорівнює самій цій функції, лише помноженій на число ln a. Оце ми вважаємо відомим. Можна це якось використати, щоб знайти похідну від оберненої, не шукаючи її прямим шляхом? Спойлер, так, можна. Для цього нам потрібно отримати нескладну формулу. Нехай у нас є якась функція f від x. Обернена до неї позначається f в мінус першому від x. Не плутати з одиниці поділити на f від x, та? Це не те позначення. Це обернена функція. Розглянемо тепер наступний вираз. Візьмемо нашу обернену функцію f в мінус першому і підставимо її значення у оригінальну функцію.
В цьому відео ми опустимо всякі міркування про однозначність, про монотонність функцій і так далі. Тобто ми вважаємо, що на тому проміжку, на який ми розглядаємо, функція f від x монотонна, а це значить, що обернена є однозначною. А це значить, що такий вираз просто поверне нам назад x. Адже якщо ми спочатку на x подіємо оберненою функцію, а потім прямою, то нібито нічого не змінило. Це як помножити на 2, а потім поділити на 2. Або додати 3, а потім відняти 3. Звісно, що результат не зміниться. Ось це щось таке аналогічне. Розглянемо тепер ось цей от вираз, який утворився. Це є функціональна рівність. Що це значить? Це, що вона виконується не тільки в одній точці, а на деякому проміжку. І якщо ця рівність виконується на деякому проміжку, то ми можемо знайти похідну з двох сторін і рівність збережеться. Тобто я шукаю похідну від, ну, беру, по суті, похідну, да, з двох сторін. Тут зараз буде просто купа дужок. Спробую в них не заплутатись. Так, все позакривав. Похідна. А тут буде x штрих. Щоб знайти ось цю похідну, нам треба згадати формулу похідної складеної функції. Давайте я тут і нагадаю. Якщо у нас є f від g від x, то це складає похідна від зовнішньої функції, в яку підставлена внутрішня, на похідну внутрішньої. От. Використовуючи цю формулу ось тут, ми будемо бачити, що це дорівнює f' від f в мінус першій від x помножити на похідну від оберненої функції. Це якраз таки те, що ми шукаємо. Обернена наша функція і від неї похідна. А з цього боку ми будемо мати одиничку. Похідна від x дорівнює одиничці. І нарешті, якщо ми зараз поділимо на ось цей множник, то ми отримаємо потрібну нам формулу. Ми отримаємо, що похідна від оберненої функції становить одиничка, ділена на похідну від оригінальної функції від оберненої. Значить, давайте трошки зупинимось на цьому виразі, щоб не було плутанини. Що він означає? Він означає, що нам треба взяти похідну від прямої функції. Наприклад, якщо наша функція там синус, то ми беремо похідну від синуса, отримуємо косинус. А потім в неї підставити обернену функцію. На прикладах буде зрозуміло, що я маю на увазі. Зараз ми кілька розв'яжемо. Ну, а сама ця формула нам допоможе в цьому. Давайте спробуємо. Що ж, для простоти візьмемо нашу функцію оригінальну. Ну, мабуть, найпростіше шукати похідну від функції e в степені x. Так? Тоді обернена буде f мінус першому. Це буде натуральний логарифм. От. Ми будемо шукати похідну від натурального логарифму.
От згідно цієї формули, що нам треба зробити? Нам треба взяти одиничка, поділити на похідну від f. F у нас є в степені x. Похідна від цієї функції, мабуть, як всі знають, дорівнює самій цій функції. Це її властивість. Отже, тут буде e в степені нібито x, але замість x ми підставляємо обернену функцію. Що таке у нас обернена функція? Це ln x. Тобто тут буде e в степені ln x. За основною властивістю логарифму, ось ці дві штучки скорочуються, да? Залишається просто x. І таким чином ми довели вже відоме нам співвідношення. Похідна від натурального логарифма дорівнює одиниця ділене на x. Ну ось, наша формула нібито працює. Давайте тепер розглянемо більш цікавий приклад. Якщо наша функція є синус, f від x дорівнює синус x, тобто обернена є арксинус. Ну, ми розглядаємо той проміжок, на якому арксинус визначений. І будемо шукати від нього похідну. Значить, похідна від арксинусу, згідно отриманою нами формулою, буде рівна одиничка поділити на похідна від прямої функції, похідна від синуса, як я вже сьогодні говорив, є косинус, в який ми замість х підставляємо нашу обернену функцію, тобто косинус від арксинуса. Ну, якщо ви подивитесь в табличку, то ви там ось таке не побачите, да? Похідна від арксинуса не дорівнює ось цьому. Невже ми помилилися? Ну, насправді ні, ми просто ще не доробили. Цей вираз треба ще докрутити. Значить, на тому проміжку, де арксинус взагалі визначений, і ті значення, які він приймає, можна легко переконатися, що косинус у нас буде від цього додатнім. Тобто я можу написати, що косинус він дорівнює корінь із 1 мінус синус в квадраті. Це випливає з основної тригонометричної тотожності. От, чому я сказав, що важливо, що додатній, щоб не ставити тут плюс-мінус перед коренем. Да? Тобто це виходить синус в квадраті від арксинуса х. От. Так, ось, не закрив дужку. Ну, а синус від арксинуса дорівнює просто х. Да? Це, до речі, те співвідношення, з якому ми виходили для виведення нашої формули. Тобто це буде 1 мінус х, але не забуваємо про те, що у нас все тут іде в квадраті. Ось. Ну і ось цей вираз уже <laughs> і є той, що наведений в таблицях. Тобто похідна від арксинуса дорівнює одиниці ділити на корінь із 1 мінус х в квадраті. Знов наша формула спрацювала, і ми отримали правильну відповідь.
Ну і традиційно залишаю завдання для глядачів. Спробуйте, використовуючи цей спосіб, знайти похідну від функції arctangens x. Це теж досить цікаво. Пишіть в коментарях, як ви це робили і що у вас вийшло. Ну а зараз дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, залишайте вподобайки та пишіть коментарі. А також можете підписатися на інші соціальні мережі мого каналу: Twitter, Instagram та особливо Телеграм-канал, на якому виходять інші пости, крім відео, а також розбори задач із самих відео, розв'язки. Дякую всім, хто додивився аж до цього моменту, і побачимось в наступному ролику.